За період повномасштабної війни в Україні та, зокрема, на Чернігівщині, було видано багато книжок, присвячених сучасним подіям, що описують життя українців в окупації та злочини Росії на території нашої країни. Однією з таких книжок є «Чернігівщина у війні: нариси відтворення подій двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року», написана професором-криміналістом Іваном Богатирьовим.
Кожна книга – це індивідуальна. Я переконаний в тому, що кожний черніговець, який проживав, міг би написати свою книгу. Ну, так склалося, що я, перебуваючи в підвалі особистого будинку, пережив цей період і зробив невеличкий щоденник, який виріс у таку книгу. Ми лягаємо з війною, ми просипаємося з війною, під час тривог ми спускаємося в будиночок. Тобто, по суті, ми живемо уже два з половиною роки в умовах війни. Хтось це переносить дуже легко, а хтось дуже тяжко.
У своїх книжках автор аналізує ситуацію на Чернігівщині від початку повномасштабного вторгнення, розповідає про власний досвід під час блокади Чернігова та досвід людей, які жили на окупованій частині області, зокрема в Старобілоуській громаді.
Там є такі оповідання людей, які, ну, просто так їх не перенесеш. І, і про це люди повинні знати. Чим більше буде таких книг, тим їх будуть читати, і про них будуть знати, можливо, вироботається якийсь імунітет у людей, як себе зберегти.